Нічого собі.
Воу, ти тепер що, ну, ну, етикетку менше казати, на жаль. Вийду я тоді з Майнкрафту.
Виживання з ордами зомбі.
Де таке пише?
На Ютубі.
Я ж поміняв.
Вітаю вас, друзі! У
Ти що, ти що? Привіт, Мар'ян.
О, нарешті моя підписка на Твічі буде цей, відображати. Зараз чекай, я гарний спанник знайду.
А, чекай, у мене цей нема. Е, зараз. Ти не, не, не цей, не нажимай, не нажимай.
Жах.
Я,
Все, я чекаю, чекаю.
я маю підключити сервіс, який відобразиться на стрімі.
Що?
Я ж нічого не підключив, я просто нажав кнопку старт.
<chuckles>
Надіюсь, там мене в мікрофон хоч трохи чути.
Що ти?
Так, працює.
Я не розумію, чого воно в руці не береться. Падла, о, взялося. Блять. Ну, віддай. Ну, віддай.
О, Хан Мінерал, дякую за подписку.
Ну, віддай, блять.
П'ятий місяць я в те.
А треба цей настрочити смайликів купу, щоб просто було, які, ми, які хочеш.
Мгм.
Рофельні. Ми ж можемо, що попало, настрочити. Так, у мене який план на сьогодні був? Я маю пройти безліч Реборн.
Чуєш, в тебе чек- чекай, в тебе на стрімі, ой, вже на твічі стрім покадрово йде.
Час від часу. Да, прям просадка до F P S десять. Подивись на якість, бо в тебе стоїть шістдесят F P S, шістдесят p, може до
Зараз.
Даю тобі те ж саме.
тридцяти зменш.
Ну, це через Restream.
А.
Воно тут, тут норм.
Фортунер, то ти лагаєш. То, коротше, у всіх жаб лагає.
Зараз.
Поняв? Це такий прикол.
О.
Дискримінація. Ти що? Ні, вообще. Люблю жаб. Цих, е, коротше, е, прикольні африканські дощові. Вообще імба.
Так. Зараз.
Мар'яна, треба було мені приперти його.
М, ще час ще відчувається. Нормально так. Там тебе зарейдили, бач.
А хто?
А що це? А лог... логін бо. Це. А лог... логін бо.
Мені що назад це. Та походу через те, що відео нема.
Та, скоріш за все, через те, що відео. Та, скоріш за все.
Мені що перезапускати.
Врубай. А, ти без шейдерів.
Мені що перезапускати.
Врубай. А, ти без шейдерів.
Здорово, Спліт. Як зрейд. Ладно, я походу перезапущу з роком з відеохою. Ладно, я походу перезапущу з роком.
Давай.
Жах.
Давай.
Жах.